Один з найнадійніших та найпопулярніших кросоверів — це Honda CR-V, а саме такий, як у нас, одиниці на Україні. Друзі, це автомобіль з дистроніком, максимально крутій комплектації. Чому я кажу, що це рідкісний автомобіль? Тому що ось передній значок, він йде скляний, це максимальний фул з дистроніком, тобто є додаткові функції як утримання в полосі, так і адаптивний круїз-контроль. Реально автомобіль дуже крутезний, в білому перламутровому кольорі, 2013 рік випуску, а саме головне, що це 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, без підфарбувань по кузову і 200 тисяч пробігу ріднесенького, на оригінальних дисках, на хорошій, практично новенькій зимовій гумі з підножками. Зверху такий класнючий спойлер, електрокришечка багажника, парктроніки перед-зад, камера заднього виду, безключовий доступ в автомобілі, резина, що та, що та новенька. Просто автомобіль, ну пахне, реально. Хто хоче для себе таке авто, не пожалієте, якщо придбаєте у нас такий автомобіль. Ціна такого автомобіля 19 450 доларів з сертифікатом. У нас є доставка по всій території України. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований і навіть, я вам скажу більше, він зареєстрований. Тобто перший внесок в нього вже сплачений. Вам потрібно лише перереєструвати в МРЕО, тобто, ну, орієнтовно там 1000 гривень. Все. По комплектації всередині. Дивіться, у нас є безключовий доступ по комплектації всередині. Ми маємо повний електропакет, пам'ять сідушечок, екорежим, електрокришечка багажника, омивачі фар і там багато іншого. Електросидіння водія, шкіряне сидіння. Ми маємо два передні підігрівчики, велику мультимедію, автоматик, кермо шкіряне з кнопочками, ніде нічого не підтерте, панорама така величезна, гарнюща. І задній ряд сидінь також дуже і дуже збережений. Зауважень по ньому немає. Тому, друзі, якщо хочете для себе Honda CR-V, хороший надійний повнопривідний кросовер, ми знаходимося в місті Радивилів на площадці VaSh CaRs. Є доставка по всій території України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.